Ще на моменті перших трейлерів можна було зрозуміти, що чекати від цього твору. Формально ремейк покадрово копіював оригінал із поодинокими вкрапленнями сучасної повістки, типу расово різноманітних вікінгів та подібного. Та коли фанати почали виказувати сумніви з приводу художньої цінності ремейку, автор фільму виступив у захист, мовляв, ми відтворили покадрово тільки основні сцени, а в іншому це зовсім новий погляд на історію. Однак чи дійсно це так? Та ніфіга! Якщо ви ще не бачили цей фільм, то скажу чесно, вам вистачить і трейлеру. Адже все у ньому буквально є тим, чим здається на перший погляд. Фільм, напевно, на 80% копіює оригінал. Постановка сцен, музика та навіть діалоги, які фанати мультфільму можуть цитувати разом із персонажами слово в слово.
Якщо ти колись хочеш вийти і битись з драконами, треба, щоб зникло це.
Ти вказав жестом на всього мене.
Якщо ти колись хочеш вийти і битися з драконами, треба, щоб зникло оце.
Ти вказав жестом на всього мене.